Всім привіт! Ви на каналі Ігрове життя. Ми продовжуємо копати в Deep Rock Galactic Survival. Дивимось, які ми можемо по традиції взяти покращення. Вдачу беремо обов'язково. Отримування О Д давайте. Тут копимо. Тут можемо швидкість перезаряджання взяти. Тут копимо, тут давайте здоров'я більше. І погнали. О, у нас контракт відкрився. І майстерність підтипу.
I'm the master class class master.
Добре. Так, ми були в соляних ямах минулого разу. Давайте лазурові чагарники.
This place is so magical.
Угу, тут зціліть двісті О З за один етап. Підвищте рівень чотирьох. Так, рівень чотирьох одиниць зброї до дванадцятого. Ого. Ні, давайте, давайте, давайте сюди.
It's always so beautiful here.
чотири типа кінетика і рівень зброї посилена міні-гармата. Да, пішліть кулеметником.
We'll do Hazard two.
Pretty sure I can fit another attachment frame on
Тут треба чотири
Find and eliminate the
this.
кінетичних спробувати зібрати і кулемет підняти до вісімнадцятого рівня.
dreadnoughts. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Пішли. І йти в лазурові чагарники ради тих завдань я не бачу сенсу. Ми стільки зараз там не зцілимо.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Це треба метапрокачка більше.
This,
Так, швидкість перезаряджання. Це обов'язково. Ух, якось, якось же ж ти довго копаєш.
this makes my whole life better.
Швидкострільність берем. Не знаю, чи зберемо ми цю метапрогресію. Ні, напевно, не зберемо.
Supply pod active.
Мене з'їдять швидше.
Locate the L Z and prep it for landing.
Треба зараз п'ятий рівень хоча б взяти і повернутися сюди.
Loot box down.
Може, якась зброя буде краще. Кінетична Жуков або снайперка.
M one thousand is just what I
Да, беремо снайперку.
Here you go.
need.
Delivery of one resupply for you, miner.
Швидко кусь або ймовірність крита більше. О, да, давайте беремо.
Just the upgrade I was looking for.
Крит урон — це те, що нам потрібно.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Я навіть вже гриби так швидко зібрав. І знову ж мене зажимають.
It's a little extra special.
Швидкострільність.
І он якісь іще ресурси. А знову ж таки метапрогресія. Хоча я так подумав, зцілити двісті пошкодження це не є проблема. Якщо за всі п'ять етапів, ну п'ять поверхів, то в принципі можна і сходити. Треба просто на кожному поверсі, ну я не знаю, отримувати урон і лічитись. Так, тут я вже не заберу. Пішли далі. Що у нас тут? У нас є золото. І схоже на якийсь глухий кут. Давай перевіримо.
This is my pick.
Швидкострільність. Швидкість перезаряджання мінус. А, да, давай я так.
I'm clocking it to eleven.
Швидкість перезаряджання мінус я точно не хочу. А це реально на глухий кут схоже. І як мені вийти звідси? І вже прибіг рубака.
Alien scum!
Ого-го. Так, давай отак прокопаємо. І тут по краєчку пробіжим. А я ще ресурсів не зібрав. М, якась така карта заспавнилась. Не сильно крута. Все, біжим, тікаємо. А метаресурсу, ресурси пропустимо.
Took out a loot bug. Found some nitra.
Давай візьмемо нітру. Метаресурси ще встигнемо набрати. Пропусти. Камінчик мене. Отут жуків багато. Прям дуже багато. І я хочу їх зібрати.
Loot bug eliminated.
Аби я тут не залишився з цими жуками. Тому що це може бути так.
Gotta move it, miner. The bugs are gunning for you.
Давай пропустіть. Ладно, підриваємо. Забираємо цю нітру.
I can use this.
Швидкострільність. Підриваємо.
Crawl back to hell.
Бос зараз помирає. А, межі збору, да.
I can use this.
Все, бос помирає. Ми ці ресурси збираємо.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
Давай швидкість видобутку.
Get there now. It will leave without you.
І йдемо.
This is the smart pick.
Пробивання, так, це потрібно. Захист АЗ, критична шкода. Е, давай АЗ трошки візьму більше.
Lock it in.
Gotta move on, miner. The drop pod will head out momentarily.
Да-да-да, зараз зайду. Мені трошки досвіду ще потрібно. Все, забігаємо.
You made short work of stage one.
дванадцятий рівень, звісно, це не так багато.
Well done, miner.
Але все ж таки терпимо.
Just the upgrade I was looking for.
Да, да, да і да.
Dip. Nice. I'm feeling lucky.
Що тут? Да і да.
Cowabunga.
Погнали. Що у нас тут?
You know the drill, miner.
А, зараз глянемо.
Fulfill your objectives and let's get out of here.
Межі збору сто двадцять вісім. Ну, добре, в принципі. Ідеально, якщо це буде десь...
Let's get the job done and get back in a hurry.
Я не знаю, десь, наприклад, двісті хоча б. Ні, це не ідеально, це добре. Ідеально це триста межі збору. Тоді можна бігати, всіх вбивати і збирати. Швидкість руху, да, давай.
Baby.
І знову гриби збирати. Як мене ці гриби дістали? Так, метаресурси берем. Не берем.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Swarm incoming. Біжим. Грибочок віддайте, я побіг. Оу, нітра.
Supplies ready. Clean up the L Z.
І туди ж саплайка. Так, давайте. Ай-яй-яй-яй, за жопу кусають. Відпусти. Треба п'ятнадцятий рівень, ще якась зброя. А то мене так можуть тут і вбити. Тим паче зараз зажмуть ще.
We got a launch. Supplies inbound.
Supply drop kill.
Так, проходимо. Відбір на нітра. Ні, купони Д Р Г.
Baby.
Годиться. Межі збору.
This makes my whole life better.
Годиться. Кінетична. А, да, ця прикольна.
Lock it in.
Давайте вийдемо, треба якось підхилятися трохи. Ось у нас є цукор.
Oh, yeah.
Грибочки. Ну, майже зібрав. І внизу там у нас залишилось золото. Я це пам'ятаю.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Знову цей Swarm Detected. Проходимо.
Go to hell.
Чудово. Швидкість перезаряджання, да.
I already feel stronger.
I die a little inside every time I have to take out the Attack!
Є, ресурси збираємо і проходимо далі. О, ось він. Це те, що нам потрібно.
Alien go! Just what the doctor ordered.
Все, живем.
Objective completed.
Швидкість руху, так.
Might as well.
Побігли, ще ресурси, і вон золото. І десь нітру ще треба знайти. Як, якби ще нітровий порох оцей взяти, оцей порошок. Було б взагалі круто.
Took out a loot bug.
М, так, ще сахар.
Red sugar.
А давай, знаєш, як отут пройдемо? Сюди. І тут же ж досвід був якийсь.
I'm growing stronger.
А, так, кінетично ще одну і свинцевий шторм прокачати. О, ресурси візьмемо.
Is more.
Погнали. І погнали за нашим золотом вниз. А, свинцевий шторм, так, прокачуємо.
Need it.
Так, ось наше золото.
They're everywhere.
І тут же я бачу, нітра ще валяється.
Move out, miner. Get it over with.
Давай, давай, копай. Поки тебе не догнали. М-м, швидкість перезаряджання.
This is perfect for my build.
Ось наша нітра. Давай в боса стріляємо. А то ми так можемо його і не вбити. Давай, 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 все, погнали.
Get it done, miner. The bugs are furious.
І в боса. Що ж ти такий живучий? Все, вбили.
You want some more?
Зараз ресурси збираємо і виходимо звідси.
Well done. Objective completed. Drop pod has arrived.
I'm raring to try this
Get there
Швидкість руху.
out.
now. It will leave without you.
Ух. Ух, кусь який. І давай. Перезаряджайся.
Да, нам би ще трошки-трошки шкоди додати. Все, забігли?
That elite never stood a chance.
Встигли.
I will see to it there is a beer on the house when you make it back.
А, швидкострільність, межі збору.
Gotta
If
Давай швидкість
have
you make it back.
перезаряджання.
be legendary.
О, да.
I knew today was gonna be put a bit of extra kick in it.
М-да. Це закріпим.
More options.
Шкода. Да, берем.
Oh, this is it. This.
Швидкість видобування і критична шкода берем, тому що якщо ми підвищимо ще крит, шанс крита,
Sure, why not?
You know the drill, miner.
то будемо просто рубати ворогів.
Fulfill your objectives and let's get out of here.
Тут маркіт треба зібрати, я вже бачу.
Here we go. Never felt better.
Так, маркіт зібрали. Ну, на первих рівнях ворожості е, печери, ну, біома, це, в принципі, не так складно ще грати.
Pop the loot bug. Let's get the mineral.
Далі буде цікавіше. Там десь на четвертому, на п'ятому рівні.
Loot bug's hot.
Ну, але також є своя складність, тому що метапрогресія не прокачана.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Давай десь тут ось так пройдемо. Бачу маркіт.
Objective completed.
See you in hell.
І зараз до маркіта пройдемо. Все, маркіт зібрали. <laughs> Це було швидко.
This is perfect for my build.
We got a blocked landing site for the supply pod. Get it cleared out, miner.
Так, supply pod впав. Окей. Шкода, берем.
This will help me work harder. Go to hell.
І бачу внизу там ще ресурси, але відразу зараз заберемо supply pod.
I found a gold vein.
Десь тут прокопаємося. Щоб вже сюди не повертатися.
Supply pod launched. Impact imminent.
О, нітровий порох.
Now this is a rare treat.
A swarm is heading your way. Load up.
Ймовірність крита шістдесят два відсотки. Погнали. Зараз нітру зберем. Зараз я вам устрою тут Багдад.
Let's clear them out!
Кінетична. Давай собаку.
Tiny Squatter fits in my pocket.
Prepare to fight for your life.
Вона настрілює нормально так.
The big swarm is approaching.
Навіть первого рівня. Все, завдання виконане. Так, я проходжу. Ох. Як цікаво. Все ж таки добре, що хоч пройшов тут. Давай, жуки.
Loot bug open.
А ще тут жук з лутом може десь бути. Давай подивимось. Тут не бачу.
You ugly son of a bitch!
Добірний рубака виліз. І у нас... О, нітра. Нітра — це хорошо. Метаресурси берем. А може і не берем.
This works.
Пробивання, шкода.
Overclock time, baby!
Давай. Метаресурси берем. Досвід ми тут зібрали.
Feels rare, feels right.
Пробивання. О, і магніт. Все. Зараз убиваємо всіх, кого тільки можна. І потім беремо магніт. Ай, я ж сказав потім.
I'm growing stronger.
Окей. А, ймовірність крита візьмем.
I want it.
Да, біленький, але все ж таки.
Gotta have it.
Електрика ні.
This is gonna change everything.
Оце отак візьмем.
That will teach you. I can use this.
Шкода на все берем.
I rarely go for this one.
Швидкострільність.
Come and get me, you disgusting.
Drop pod has arrived.
Ух, як ми всіх виносимо.
Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
Шкода на все берем. У нас урон тридцять три за кожну кулю. А якщо прокає ще й крит, то в чотири рази майже більше шкоди. У мене вже вороги скінчилися. Дивіться, як проходжу. Ладно, давайте, а то ще не встигнем.
That's one for the books.
Буду тут виділуватися.
Taking you to stage four, miner.
Лохануться не хотілося би. А, нітру.
I'm a better dwarf than yesterday.
Потрачу тільки на це.
Nope. Try again.
О, давай я так потрачу.
If it looks good, it shoots better. Everyone knows that.
Шкода швидкострільність, е, або шкода. М, давай так.
Overclock says it's time to kill.
Крит шкоду візьму. Швидкість перезаряджання. М, давай не буду.
What else we got?
Швидкість руху і ймовірність крита.
Gotta have that legendary. Need it.
Да, все. Нітру більше, я думаю, витрачати я не буду.
Get to work. There's aliens to be killed and gold to be mined.
А ось і наш жук лутовий оцей, про якого я казав.
Зажався.
Yeah, we got the hoarder.
Бідолаха. Захист давай.
Hoo-wee, not too shabby.
Ага, щитувач нітри.
This works.
Погнали. Навіть якщо з цього щитувача впаде, ну штучок п'ять нітри, це вже буде добре. Тому що з цим е, порошком нітровим у нас ймовірність шкоди буде зашкалювати, якщо ми нітру зберемо. Ну, багато нітри. Тепер головне збирати нітру. А ось і нітра наша. Прошиваємо цих. Збираємо ресурси. Є нітра. Шкода і швидкострільність. Давай шкоду на снайперку.
I'll take this one.
Big swarm detected. Bug up and get ready.
Звісно, у нас основна зброя зараз буде це кулемет.
Shoot it in the face!
Ай-яй-яй-яй-яй. Але снайперка теж потрібна. Зажали трохи. Гади.
Loot bug eliminated!
Нітра є.
Let's clear them out! Lock it in.
Ймовірність крита берем. Все, крит попер. Підчищай.
Loot bug eliminated!
Грибочки ось іще візьмемо. А то у нас мало грибів.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Треба звідси уходити. Ой-ой-ой, виходимо.
Swallow this!
Да, все взривається чудово.
I'll take it.
Швидкострільність. Давай.
This is my gig.
Supply pod active.
Швидкострільність.
Locate the L Z and prep it for landing.
Ух, як пішло. А, швидкість перезарядки всього.
I'm having an epic vision.
Prepare to fight for your life.
Да.
A big swarm is approaching.
Пішли саплайку заберемо.
Need it!
Шкода. А, швидкострільність всього.
Yes, please.
От то поливає. Скільки тут? тридцять три постріла в секунду. Тут, звісно... А, тут дев'ять.
Supply pod cleared.
Ой, а чому так?
Impact imminent.
Didn't see that coming, sucker!
Так мало?
Ha ha ha!
А, давай три рівня.
You don't see these every day.
Так. Шкода. Крит шкода.
I'm raring to try this out.
І швидкострільність. Шкода.
Ooh. Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Погнали, ще грибочки треба зібрати, до речі. Трохи підхиляємося.
Never felt better.
І грибочок останній зберемо.
Well done, you got them all.
Нітру ми всю зібрали чи ні?
Loot bug eliminated.
Я не зовсім розумію. Ну, золото явно ще десь є.
There's a Jadis here.
Так, побігли. Ладно, вбиваємо боса. О!
Oh, yeah.
Швидкість руху давай. Тікати від босів.
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving, it won't hang around.
Прошиваємо всіх і вся. Ну, звісно, ймовірність крита сто одинадцять. Якщо зараз нітру взагалі не витрачати, то ми можемо і до ста п'ятдесяти розігнати, а крит тут може бути двойним.
Now this is a rare treat.
Time's ticking, miner. Move it!
А, ні, до ста п'ятдесяти, напевно, не розгонимо.
Stage four completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Але все ж таки можемо трохи більше розігнати.
Gotta have it.
Швидкість, так. Давай подивимось, що тут є шкода, да.
Next. This.
Вдачу вже не беремо, швидкострільність, швидкість руху.
This makes my whole life better.
І давай шкоду на все.
Give me that.
Да, чому ні? сто сім шкода від нашого кулемета. Хм-хм-хм.
Here we go. You've found the Dreadnought.
I needed that.
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons.
Так, пішли нітру шукати.
Show them what a single dwarf can do.
Давайте ще нам позолочені кулі на цей раз і все. І бос просто виходить нервно покурити. Так, давай прошивай тебе.
Suck on this, you freak of nature.
І пішли нітру ще зберем.
Ooh.
Ух.
You shouldn't need precious minerals.
У нітра.
It will get you killed.
Скільки у нас крит? сто двадцять сім. Ну, круто. Ще ось зберемо жучка.
Loot bug looted.
І всі вмирають.
Need it.
Шкода ще. Давай.
Що у нас тут? Тут золото. Давай прош'єм цих босів.
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
Ой-ой-ой. Боси зараз мене можуть тут пришити.
Think you can kill me? Well, think again. I already feel stronger.
Швидкість копання, да. Це нам потрібно.
This one's for Carl.
Дивіться, як ми проходимо всіх. Класна зброя, якщо правильно розкачати. І якщо взяти ймовірність крита.
Prepare for impact.
Швидко кусь.
Power up my in courses from
Я вважаю, ідеально на цьому етапі гри. Додатковий підсейф.
Bismore.
Зараз залишилося тільки добути всі ресурси і вбити боса. А ще у нас є щитувач нітри, до речі. Якщо ми копаємо, може випасти нітра. Ось як зараз. Ладно, тупо так копати ми не будемо. Підемо шукати ресурси. Тим паче ось жуків можна більше зібрати.
Loot box looted.
А ми вже пробігли довкола і, напевно, все зібрали. Давай босів визовем.
This horror thinks it can kill us.
Да, я так і знав, що їх буде двоє.
Then prove it wrong.
Ох. Давай оцього. Прошиємо.
Hell yes.
Кода давай. Ото урон по босу проходить. Трохи сюди і трохи сюди накидаємо. Трохи сюди, трохи сюди і сюди давай. Все. І давай виносимо обох.
Dreadnought wiped out. Good work, team.
Лохи, а не боси.
Objective completed. Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out. The drop pod is not going to hang around.
І все, уходимо. Нам тут нічого більше робити.
Congratulations! One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Який штатив? Підтип Джагернаут. Майстерство зброяр. Ось така у нас статистика. Всім дякую за перегляд, зустрінемось в наступному відео.